Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Світлана Радить Для Саду. Так як у мене вже був секатор від фірми Verano для відрізки гілок, я придбала секатор для щеплення також від фірми Verano. Демонструю секатор, це відрізання гілок, його упаковка. І так само ось секатор для щеплення і його упаковка. Давайте я продемонструю вам секатори в роботі. Секатор для відрізання гілочок Verano демонструю. Просто шикарно. Дивіться, який зріз. Даним секатором для відрізання гілок я користуюсь уже рік і ним дуже задоволена. Наступним демонструю секатор для щеплення. Не можна і відрізати гілочки, гарний зріз. І зараз покажемо, як воно для щеплювання. Дивіться, я положу і вам покажу. Дивіться, зріз. Ну, як ми будемо щеплювати. Все рівненько, все гарненько. От вам і Verano. В завершенні свого відео я вам хочу сказати, що секаторами від фірми Verano користуватися зручно, зріз гарний, якісний і ціна я придбала для щеплення за 550 гривень. Вам рекомендую. Дякую за перегляд.